Добрий день! Це 34-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема елемент із кількома класами. Можна одночасно задати кілька CSS класів у якомусь тегу. Для цього в атрибуті класі класи потрібно перерахувати через пробіл. Давайте подивимося на прикладі. Нехай у нас є кілька CSS класів. Давайте створимо базову розмітку HTML. HTML. Назвемо її 034. Задамо їй лінк на наші стилі. І тут будемо ми продовжувати писати. Задаємо абзац один клас і другий одночасно. Давайте скопіюємо. Так, вставимо і скопіюємо стилі наші. Зберігаємо і відкриємо у нашому браузері. Ось як ми бачимо, і той, і інший класи, вони, ну, для них написаний стиль, і вони одночасно працюють. Добре, це чудово, ми з цим впоралися. Це ми розглянули, ми зрозуміли, як воно працює. Тепер завдання 1. Дано класи. Давайте скопіюємо. У стилі вставимо їх. Так. Нехай у вас є 4 абзаци. За допомогою представлених класів зробіть так, щоб перший абзац був зелений та з великим шрифтом. Добре. Це 4 абзац, значить, параграф first tab lorem 10. Так, тут не працює така штука, ну ладно. Зробимо його невеличким. <clears throat> І зробимо 4 абзаци. Отак. First, second, third and fourth. Зберігаємо. І тепер. А, стоп! У нас вже є клас. Тоді success Error large and small. Зберігаємо. Так, тут L забув. Зберігаємо і оновлюємо. Ось як ми бачимо, два звичайних параграфа, але у них різниця в тому, що кольори різні. Ось ми можемо тут їх побачити. Success, колір зелений. І тут колір зелений. Далі Error, колір червоний. Це другий параграф. Далі третій параграф, йому ми задали font size, розмір шрифту 30 пікселів. І тут дійсно 30 пікселів. І small font size 20 пікселів. Ось ми бачимо, яка у них різниця. Тут 12, тут 30, тут 20. Ось так. З великим шрифтом. А четвертий зелений з маленьким шрифтом. Так, ну з цим ми впоралися. Можна закінчити урок. Дякую за увагу.